Президент Зеленський повідомив, що, на жаль, в Україні на зараз чотири загиблих і понад сорок чотири поранених. Скоординували подальші кроки з партнерами для належної відповіді, повідомляє президент. Обговорив з Еммануелем Макроном, президентом Франції, нічний обстріл Російської Федерації. Також президент заявив, що такі вбивства зараз, коли давно могла початися реальна дипломатія, про яку, як я вже й нагадувала, говорять і Пєсков, і Лавров, і сам Путін та всі кому не ліньки на Росії, це свідомий злочин і, звісно ж, затягування війни. Такі слова президента, я з ними наразі солідарна. Він нагадав, що у Вашингтоні не раз лунали заяви про можливі санкції в разі відмови від переговорів Російської Федерації, зокрема з боку Сполучених Штатів Америки, ми ж їх не бачимо. А також наголосив на необхідності виконати всі домовленості, досягнуті в Парижі. Зокрема, зараз активно обговорюються і майбутні гарантії безпеки для України, і співпраця сьогодення. Україна готується до майбутньої зустрічі в форматі «Рамштайн». Цього тижня голова Верховної Ради Руслан Стефанчук завершив робочий візит до Оттави, де взяли участь, взяв участь у парламентському саміті Великої Сімки. Він провів низку зустрічей зі спікерами парламентів Канади, США, Франції, Німеччини, Великої Британії, Італії та президенткою Європарламенту. Обговорювалися ключові питання: підсилення оборонної підтримки України, санкційний тиск на Росію, використання заморожених російських активів, європейська та євроатлантична інтеграція, а також повернення незаконно вивезених українських дітей. Фінальний документ саміту засудив тривалу агресію Росії та підтвердив готовність України до справедливого миру. Президент Володимир Зеленський також здійснив низку важливих міжнародних поїздок і переговорів, побував у Копенгагені та Парижі, а також провів зустрічі в Ужгороді, про які ми вже трохи говорили. Спершу глава держави зустрівся з лідерами країн Північно-Балтійської вісімки, далі взяв участь у роботі коаліції охочих, до якої входять наразі понад тридцять п'ять держав. На Закарпатті відбулися переговори з президентом Європейської ради та прем'єр-міністром Словаччини, а також міністеркою закордонних справ Швеції. Основна мета цих зустрічей – це посилення підтримки України, збільшення її сили і стійкості в протистоянні агресії. Сьогодні поряд з нашою країною вся вільна Європа – США, Канада, Японія, Австралія, Нова Зеландія та інші партнери, пише Зеленський. За підсумками переговорів двадцять шість держав уже підтвердили готовність конкретними діями гарантувати безпеку України. Водночас президент наголосив, перед тим, як досягти миру, необхідно змусити Росію його шукати. Для цього потрібні потужні санкції, тарифні обмеження, які стануть спільною відповіддю Європи та США і позбавлять Кремль ресурсів для фінансування війни. Також Зеленський підкреслив, що подальша трансатлантична координація має зробити цей тиск максимально відчутним для Москви. Тож Україна готується до нової зустрічі в форматі «Рамштайн» на новому тижні.
Наступний тиждень теж має бути доволі активним. Серед іншого, ми готуємось до формату «Рамштайн».
Ми працюємо також, щоб були нові внески партнерів в програму PURL. Це дуже потрібна програма. Ми завдяки цій програмі ми купуємо американську зброю, завдяки програмі, і вже там більше двох мільярдів доларів. Ми будемо ще збільшувати це фінансування. Серед головних пріоритетів для всієї нашої роботи з партнерами – більший захист неба, захист проти російських шахедів, проти російських ракет.